І так, вітаю вас на своєму каналі Таро для котиків. Сьогодні ми починаємо дивитися масть кубків. Перш за все, ми обговоримо, що сам автор говорить про це, і також будемо дивитися сьогодні короля кубків. Я вибачаюсь, у мене трошечки голос сів, тому я не зможу вам дуже голосно розповідати. Сподіваюся, вам буде добре чути. Що сам автор говорить про кубки. Царство кубків містить радощі життя, а також печалі. Доброзичливі мешканці тут, по суті, оптимістичні та прагнуть будувати гармонійні стосунки із своїми співгромадянами. Висловлюючи свої найпотаємніші почуття один одному, вони отримують цінне розуміння власних душ. Хоча вони покладаються на гостру інтуїцію, іноді дозволяють хвилям емоцій диктувати свої дії. Як тільки ці палкі люди навчаться керувати своїм настроєм у позитивний спосіб, вони безсумнівно житимуть життям, сповненим успіху та самореалізації. Та не будемо тягнути, почнімо відразу про короля кубків. Ключові слова – яскравість, вільність, легкий на підйом, добросердечний, дипломатія, інтуїція. Карта. Проникливий король кубків гордо стоїть на піщаній дюні біля моря. Піднявши свій келих, прикрашений коштовностями, він піднімає тост за громадян свого прибережного королівства, бажаючи всім їм тривалої радості та процвітання. З ніжним співчуттям його розум розмірковує про війну всередині кубка, що символізує уважну увагу, яку він приділяє емоційному благополуччю свого народу. Король – яскрава особистість, чия душа переповнена художнім стилем та почуттями. Він носить королівський одяг зі шкіри риби та восьминога, який він майстерно зробив та створив сам. Його боса нога стирчить з-під оздобленого золотом плаща, готовий ступити через пляж. Він відмовляється дозволяти етику зшити його вільнодухий дух. Вільна манера, з якою король тримає свою військову вилку, також свідчить про його легку на підйом особистість. Будучи добросердечним лідером, він воліє дружити зі своїми королівськими підданими, а не нав'язувати їм свою волю. Позаду короля повний місяць освітлює небо сонячною інтуїцією. Його срібні промені ніжно цілують поверхню океану, водночас спричиняючи іскристу енергію в таємничих глибинах внизу. Небесні благословення також з'являються у вигляді яскравої зірки, що сяє з небес і заспокоює його земного аналога внизу. Ця дивовижна подія демонструє зв'язок між духовним та матеріальними світами. Якщо король мудро використовує, щоб допомогти своїм послідовникам вести життя самореалізації, на горизонті торгівельне судно ковзає по спокійній воді, доставляючи королівське послання миру та доброї волі до чужих земель. Коли воно повернеться додому, корабль імпортуватиме всі екзотичні звичаї та традиції, з якими він зіткнувся під час своїх подорожей, збагачуючи громадян культурним розмаїттям. Король зміцнює основу всіх своїх володінь. Що ми бачимо в реальності? Це розслабленість, це отримання задоволення від життя. Часто в картах вказано на безпечну старість, де ти будеш насолоджуватися, де ти будеш кайфувати, де багато є подорожей і було подорожей. Тобто людина настільки В прекрасному становищі житті, що навіть не описати. Може не докладати особливих зусиль, щоб гарно жити, навіть якщо там небагато грошей, все рівно вона може собі прекрасно створити всі умови для того, щоб реалізувати це. В сфері це може бути мистецтво, ці люди можуть пов'язати своє життя, тобто це актори, художники, модельєри, вони люблять гарне вбрання, як ми бачимо, його вбрання також прекрасне та чудове. І от люди, можливо, люблять себе, я, знаєте, виокремлювати, показувати свої якісь яскраві, приємні наряди, так, які люди можуть в звичайному житті не носити, а ось вони, знаєте, люблять показати себе. Навіть якщо не багатий, він все рівно намагається не відмовляти собі в насолодах. Ви можете побачити таких людей, те, що неважливо, війна, коронавірус, але ми маємо кудись поїхати, ми маємо кудись відпочити, хай це буде море, гори і тому подібне. Нам потрібно це побачити. У своєму прояві вони можуть, така може бути пристрасть до алкоголю, їжі або до інших залежностей, що може їх змінювати. Все відбувається, знаєте, само собою. Якщо там ми дивимося, яка це буде ситуація, потрібно за неї переживати, тому що вона сама вирішиться. Якщо ми питаємо про те, чи коли людина переїде, як їй там буде, людина зможе адаптуватися, людина, знаєте, така життєстійка, і все буде добре. Також ці люди надзвичайно емоційні, вони багато і красиво говорять, великий кругозір, вони люблять і приймають менталітети, національності інших, і, можливо, їм приємно це все досліджувати. Тобто це може бути, починаючи з історії країни, закінчуючи віросповіданням. Людині цікаво, як живе, чим живе інші. Тобто це така, знаєте, от хочеться дослідити більш на глибинному рівні, аніж якось поверхнево. Стосунки – це, звичайно, що уважні, знаєте, інтуїтивні, такі турботливі, надзвичайно турботливі стосунки. Тому партнерові не потрібно багато слів, щоб зрозуміти, знаєте, настрій. Він може уловлювати зміни у таких, таких тонких жестах, у тоні, мовчанні. Навіть якщо інші люди нічого не замітять, так, що трапилося, то він обов'язково це замітить, відразу щось почне робити. Він може не квапити події, але він і в той же ж момент і не тисне, а може чекати, знаєте, така терплячість, поки, може, свої почуття дозріють, дозріють почуття партнера, бо для нього важлива справжність, а не якась брехневість. Тобто, ну, ми самі розуміємо, що кубки, вони емоційні, і потрібно розуміти, що їм ця важлива глибинність, справжність.
Також його любов – це я тут, я з тобою, я тебе бачу, я хочу з тобою поговорити, я хочу дізнатися, чи тобі там, не знаю, боляче було, коли я тобі таке сказав, чи ні. Тобто це постійне спілкування і обговорення того, що норма, що не норма. Назовні він може здаватися трохи стриманим або навіть може бути трошечки закритий, але всередині, знаєте, коли ти можеш просто дізнатися цю людину покраще, у неї цілий світ, цілий океан почуттів, відданості. Це настільки, коли ви почнете з ним зустрічатися, ви зрозумієте, що ваші до нього або до неї це стосунки якісь були не те, що дивними, але вони не настільки були глибокими, змістовними, як ці. У сексі проявляється, звичайно, що глибина, чуттєвість, емоційна ця прив'язаність. Також інтимність – це не лише це фізичний акт збудження і тому подібне, а це духовна якась близькість, злиття душ, коли ти хочеш відчувати, ти хочеш досліджувати свого партнера, кожен атом його. І це, знаєте, такий аспект життя, коли це не може не, не якийсь там поверхневий секс або секс на одну ніч. Ні, це не про це. Повторюсь, уважність до бажань, тонко відчуває настрій в сексі, ловить, це, знаєте, сигнали подиху, як там може тремтіти тіло. Він все розуміє, він розуміє, що і як треба. Ну, тобто чудово. І в пріоритеті у нього доставити задоволення, зробити щасливого партнера, і він сам може отримати задоволення від того, що він бачить, як партнер задоволений. Дуже тактильна людина, любить дотики, поцілунки, довге може бути, уявляєте, вилетіло з голови, довга прелюдія, о, довга прелюдія. А, також робота, гроші, справа, робота з таким начальником, колегою, одне задоволення, усі процеси, знаєте, вони не спіша, вони йдуть повільно. Якщо є якесь завдання, тобі скажуть, до якого числа тобі потрібно зробити, ніхто там не буде тобі, ну що, ну що ти зробив, а може ти раніше зробив, ну тобто розумієте. Фінансові ресурси проходять поступово, терпляче вкладаєш у правильні напрямки, і вони будуть зростати, що ви можете знову ж таки бути заможніми. Справа розвивається повільно, але стабільно. Головне не зупинятися, потрібно розуміти, що все не відбувається з першого разу, спадщину або щось пов'язане з тим, що хтось вам дає гроші через родичів. Девіація – це у нас психічні розлади, психічна або емоційно нестабільна людина. Альфонс виглядає зухвало та смішно. Карта дня плюс порада. Потрібно розслабитися, потрібно дозволити собі кайфувати, дозволити собі побути цінним, бути натхненником і для інших. Також можна сьогоднішнього дня розширити свій кругозор, також креативності панувати. Це може в якихось справах, це може бути в коханні, це може бути проявлятися як в одязі. Не потрібно боятися прийняти свої якісь рішення, потрібно довіритися їм. Дозволити сьогодні жити собі розкішно. Один день можна. Цього дня хтось може звертатися до вас за порадою чи підсказкою, і не потрібно шукати якусь там винагороду, або що людина мені в майбутньому щось зробить. Просто будьте співчутливими до потреб інших та дайте пораду, якщо хтось у вас попросить.